Вінничанин Олександр Каплінський загинув восени чотирнадцятого року біля Золотого на Луганщині. Потрапив під мінометний обстріл. Похований на так званій алеї Слави центрального кладовища Вінниці. Вдова ходить на могилу мало не щотижня і завжди приносить найкращі квіти. Але щоразу їх крадуть. Оксана каже, це нестерпно боляче.
На день народження принесли тридцять шість троянд. На наступний день їх вже ні одної немає, тільки пуста ваза стоїть. Ну і це у всіх кожного. І штучні квіти, і живі квіти. Дуже важко, і біль одна, а ще приходиш і навіть слів не вистачає, щоб сказати те, що відчуває кожен батько, мати, брати, сестри.
Через регулярні крадіжки три місяці тому на цвинтарі встановили камери спостереження. І от в об'єктив потрапляють дві жінки. Вони ретельно обходять могили та збирають з них квіти. Штучні та живі. Врожай складають у сумки.
Вони підійшли до п'ять могил, могил і там забрали квітки. Забирали квітки вони і живі, і іскусні, ну всі, які гарні квітки, вони забирали. Зрозуміло, куди вони, вони не для себе їх взяли, для продажі.
Любов торгує квітами неподалік цвинтаря. Каже, до неї не раз зверталися з пропозиціями придбати крадені вінки та букети.
Був случай, що нашу корзину ми зробили, і вони нам принесли. То син навіть з ними розбирався, то вони більше до нас не звертаються. Я вважаю, що вже не люди. Якийсь чи алкоголік, чи кончений вже такий.
Аби вберегти могили від вандалізму, у передсвяткові та поминальні дні територію кладовища патрулює муніципальна поліція. Також перевіряють торговців ритуальними товарами, чи, бува, не продають краденого. Вже накрили дві стихійні точки.
Були виявлені, складалися адміністративні протоколи, але підтвердити, що це складовищ ні, а не, вони здійснювали діяльність свою без дозвільних документів.
Олена також торгує ритуалкою, змушена навіть вдаватися до хитрощів. І аби вінки та квіти не крали з могил, пропонує своїм покупцям своєрідну послугу, так би мовити, позначати товар.
Людям пропонуємо, щоб малювати маркером, щоб до нас нічого не носили. Дуже багато зараз є, дуже багато людей приходять і багато жаліються.
Якщо не фарбувати, то підсмалювати, радять поліцейські. Так вони зможуть розпізнати вкрадене у точках збуту.
Люди, приходячи на кладовище, ставлять квіти, їх підпалюють для того, щоб не крали і для того, щоб можна ідентифікувати було, якщо вони десь будуть продаватися в інших містах. Якщо вона квітка підпалена, значить вона відповідно і вже знята з могилки.
До поліції поки заяв про крадіжки квітів не надходило, хоча про такі випадки чули. Постраждалим радять не бути байдужими, а решту просять. Якщо зустріли сумнівних перехожих з оберемками кладовищанських квітів, не вагаючись, телефонуйте на сто два.
Якщо ви бачите таку ситуацію, навіть перехожі вінничани, що люди йдуть з сумнівними речами, які могли бути викрадені з могил, треба негайно повідомляти на сто два. У нас є достатньо патрулів, які можуть оперативно відреагувати і затримати цих осіб.